Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю.
Виповнюється двісті років від дня народження Тараса Шевченка, людини, що відіграла ключову роль у становленні української нації. Він вийшов з самих низів нашого народу і, йдучи тернистими стежками, досяг самих вершин величі духу, щоб повести свої... Обніміться, брати мої, молю вас, благаю. Слава Україні!
Шановна громада, сьогодні на цьому вічі ми не просто вшануємо пам'ять Тараса Григоровича Шевченка, а й серцем та душею відчуваємо його немиручість, його нелегку життєву і творчу долю. Кожному народові Бог дав величну постать. В Україні такою постаттю є Тарас Шевченко, велетень духу, український Мойсей, батько, пророк, кобзар.
Було колись в Україні лихо танцювало, журба в шинку, мед горілку, поставцем кружляло. Було колись добре жити на тій Україні, а згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Тому я, як представник нашого штабу Рогатинського, хочу подякувати всім Не тільки вашому селу, всім жителям вашого села і всім рештим селам, які в районі, які активно допомагали. Сьогодні ми намагаємося.
І заплакала Лелія росою сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як дитиною я була, як я мордувалась.
У Києві на Подолі братерська наша воля, без холопа і без пана сама собі в жупані розвернулася весело, оксамитом шляхи стеле, а едвабном застеляє і нікому не звертає.
Льохи, шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. Наливаймо,
Браття, кришталеві чаші, щоб шаблі не брали і кулі минали голівоньки наші, щоб
А музика реве, грає, людей звеселяє, а із братства та бурсатство мовчки виглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила, кого ж то там з музикою люди обступили.
Іде козак. Ох, літа, літа, що ж ви творите? На то те старий ударив за каблуки, аж сала кур'ява. Отак, отак, та ще й підспівує козак.
Аж до Межигірського Спаса потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами, крикнув: «Пугу, пугу! Привітайте, святі ченці, товариша з Лугу!»
Бере письмо святе в руки, голосно читає, а думкою чернець старий далеко літає.
Єдності сила народу, Боже, нам єдність подай.
Ще стогнав народ в неволі, і ще по Сибіру розкидали людські долі, щоб убити віру.
Щоб не сміли помишляти про власну державу, щоби пам'ять відібрати про козацьку славу, твою мову теж за грати під указ закрили, щоб народу весь приспати і підрізать крила.
Сумно бачити те горе, та з ним помирати. Борітеся, поборете, обніміть брат брата, скільки раз хотіли бити враги супостати, володіти, підкоряти чи слушно продати.
Бажає для своєї матері лише кращого життя. І Тарас Григорович Шевченко, як вірний син України, мріяв, щоб батьківщина стала вільною, незалежною, щоб ніхто не зміг ніколи поставити її на коліна.
Дізнаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять і премудрих немудрі одурять. Нас
Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи бились з козаками, як збиралась громадонька в неділеньку вранці, як ховали козаченька в зеленім байранці. Була колись гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем, тієї слави козацької повік не забудем.
Раз у раз скрипів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.